Огляд головних новин на ранок двадцять дев'ятого грудня. Китай розпочав масштабні військові навчання навколо Тайваню. Макрон оголосив прогрес щодо гарантій безпеки для України. Українські дрони вдарили по аеродрому в Р Ф. Трамп і Зеленський просунули мирний план. Лише три хвилини, і ви в повному курсі найголовнішого за добу. А з вас лайк, коменти і підписки. Зеленський і Путін можуть зателефонувати. Fox News повідомляє, що після зустрічі Трампа Зеленського вперше за понад п'ять років можливий прямий дзвінок лідерів України та Р Ф. Це стало б дипломатичною перемогою США з двадцятипунктним мирним планом компромісів для Києва та Москви. Китайські маневри біля Тайваню. Пекін розпочав масштабні військові навчання з залученням військ, флоту та авіації навколо острова, демонструючи силу і підвищуючи напругу в Тихоокеанському регіоні. Сигнал про готовність до ескалації Китаю. Макрон про гарантії безпеки. Після онлайн-розмови з Зеленським, Трампом та європейськими лідерами Франція оголосила прогрес. У січні в Парижі визначать конкретний внесок кожної країни коаліції рішучих для міцного миру. Європа готується до саміту. Ввечері двадцять восьмого дрони атакували аеродром Ханська у Майкопі, Адигея. Тулу вдарили можливою балістикою, чотирнадцять вибухів, ракетна небезпека. Кадри з місця подій у телеграм-каналах без офіційних коментів Москви. Українські удари по тилах Р Ф тривають. Європейські лідери до Р Ф. Мелоні після розмови з Трампом Зеленським наголосила, Москва мусить показати відповідальність і готовність до припинення вогню. Заходу потрібно згуртуватися щодо безпеки України. І Італія підтверджує єдність з Україною. Ситуація на фронті. Сили оборони за добу знищили тисячу сто вісімдесят російських окупантів, три танки, шість броньованих машин, тринадцять артсистем і триста п'ять безпілотників. Високий темп виснажує агресора. Україна на навчанні НАТО. Вперше приєдналася до відпрацювання статті п'ятої про колективну оборону Альянсу, що означає практичний крок інтеграції, прогрес до членства. Фон дер Ляєн про прогрес. Година розмови з Трампом, Зеленським та Європою дала хороший результат. Європа готова працювати над непорушними гарантіями безпеки з першого дня миру. Єврокомісія вітає успіх. Зеленський про наступні кроки. Команди фіналізують питання наступного тижня. У січні Трамп прийме українців та європейців у Вашингтоні для прямих переговорів. Дипломатія, як ми бачимо, прискорюється. Трамп про перемир'я. На прес-конференції з Зеленським заявив, що Путін проти припинення вогню для референдуму. Мирний план потребує тижнів, інакше війна триває. Зеленський: план на дев'яносто відсотків, мирний план погоджено саме на стільки відсотків, на дев'яносто. Гарантії безпеки на всі сто. Оптимістичний звіт після Мар-а-Лаго.